Вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось такий у нас бомбезний кросовер. Це в нас Hyundai ix35. Високий кліренс, стильний, 2011 року випуску, під капотиком у нас 2-літровий бензиновий двигун, додатково встановлено ГБО для економії ваших коштів. По кузову рівненький, без ДТП, технічно повністю справний, немає жодних капіталовкладень по ньому. Є камера заднього виду, задній парктронік, машина у нас на хорошій резині, легкосплавні оригінальні диски. Мінімальні сліди експлуатації, присутні царапинки, сколіки, але критично нічого немає. По салончику, друзі, дивіться, повний електропакет. Ось такий у нас гарний комбінований салон чорного кольору. Ева коврики по всьому салоні. Також не показав вам наш багажний відділ. Дивіться, все присутнє, шторка. Тут у нас додатковий резиновий коврик. Оп. Всі вікна автомобіля рідні, всі її оригінальні, нічого не замінювалося. Є повторювачі поворотів. В оптику у нас встановлений ксенон, повний електропакет, електродзеркала. Тут у нас блок управління газом. По сидінню водія є незначне ушкодження. Пробіг оригінальний, 190 тисяч кілометрів, 192 тисячі кілометрів, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, клімат працює на ура, два підігріва передніх сидінь, автоматик без питань, мультимедіа штатна, по машині змінювались цепи, регулювання проводилось клапанів. Ціна, друзі, даного автомобіля 12 тисяч 990 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.